Пане Андрію, ще одне питання, яке дуже важливе для наших Збройних сил, хотіла з вами обговорити, це, зокрема, надання винищувачів F-16. І напередодні ми почули заяву головнокомандувача Збройних сил Британії, який сказав, що став на захист України і сказав, що головний удар ЗСУ ще попереду, темпи наші наступальні нормальні, не заповільні, все добре. Однак водночас глава військового комітету НАТО Роб Бауер сказав, що нам не варто чекати винищувачів на цей контрнаступ. І, в принципі, ми і так обходимось, у нас і так гарне забезпечення і моральний дух. Так нам вистачить цього морального духу і забезпечення, яке ми маємо. Як взагалі наступати без винищувачів? От з військової точки зору.
Дивіться, нам винищувачі F-16 конче необхідні. Тому що от наші військові, от, до прикладу, які вже пройшли навчання на Заході, в західних інструкторів, тактика і стратегія ведення війни країнами НАТО передбачає, перш за все, отримання переваги за рахунок використання сучасної авіації з сучасними далекобійними ракетами різних типів. І от без всього цього ми просто, ну, от без всього цього наша ефективність дуже знижується, тому що, от як сказав генерал Залужний, танк «Леопард 2А6», дуже гарний танк, не прикритий добре авіацією з неба, це просто гарна мішень, яка швидко переміщається по полю бою. І от це і є, ну, це є ключовим. Тим паче, що я думаю, що наші пілоти, вони зможуть освоїти все, ну, всю цю техніку набагато і набагато швидше, ніж спочатку прогнозується, скажімо так, ну, там, тими ж країнами НАТО і натовськими інструкторами. Проте нам ще ж треба і навчити і персонал інженерний, який зможе його обслуговувати. Або ми можемо використовувати, наприклад, аеродроми за межами України, хоча країни НАТО зараз вони цього побоюються, тому що використання таке пряме їхньої інфраструктури, це от вони можуть сказати, що буде бути втягнення Росії, втягнення країн НАТО в війну, і тоді ці, відповідно до міжнародного військового права, ці військові аеродроми, вони стануть, ну, законними цілями для росіян, оскільки ми їх використовуємо. Хоча я думаю, що такі побоювання, ну, як показує практика, ну, росіяни нічого не можуть зробити з українською армією, що казати вже про армії країн НАТО. І удари по ним, ну, росіяни абсолютно не мають для цього ні сил, ні засобів, не, скажімо так, не волі. От що найголовніше, не волі, вони на це просто не зважаться. Тому я сподіваюся, що вся ця дискусія, вона дуже швидко прийде до того, що літаки нам будуть надані все ж таки найкоротші строки, тому що так добре розвивався діалог навколо цієї літакової коаліції. Зараз він дещо забуксував, і оці, знову ж таки, дивіться, інформація про те, що нібито ми там повільно якось наступаємо, Або ми, ну, наші темпи нашими темпами, наприклад, невдоволені там наші партнери. От я з цим всім не згоден, тому що це все, я ж кажу, елементи російської інформаційно-психологічної роботи зараз. А й плюс розганяння оцих статей через лояльну до них або куплену ними західну пресу. Дивіться, от я повторюю, результатами наступу за червень місяць є не карта. Результат наступу, от я вам кажу, є втрати особливо в техніці російської армії, тому що з такими темпами втрат, ну, ще місяць, і російська армія на багатьох ділянках фронту просто втратить свою боєздатність, навіть без надання нам поки що авіації.
Пане Андрію, як авіація змінить хід війни? Ті ж самі винищувачі, які прикриють нашу артилерію, які прикриють танки, як вони змінять хід війни цієї, яка поки що, я так розумію, залишається артилерійською все-таки?
Ну, а для нас так, а от для нашого ворога ні, тому що все ж таки наш ворог має перевагу авіації, ну, більш, скажімо, авіація, яка, наприклад, ну, вона уступає західним зразкам, проте, тим не менш, перевершує ті ще радянські зразки, які є у нас. І отут таке, отут, ну, знову ж таки, бачите, така ситуація, що, наприклад, якщо ми з літаками F-16 ракетами AIM-120 AMRAAM далекої дальності дії зможемо просто елементарно відігнати Су-30 СМ, Су-34, Су-35 від наших, в тому числі і фронтів, плюс почати більш активно їх використовувати щодо гелікоптерів, наприклад, російських, штурмовиків, фронтових бомбардувальників, там Су-25, Су-24. От якщо в них ця перевага, от, наприклад, правда, тих же ударних гелікоптерів, в них, ну, набагато більше, просто там в рази більше, ніж у нас. І от якщо ми зможемо цю поки що їхню компоненту, в якій їхня перевага, за допомогою авіації виключити, плюс, звичайно, і в тому числі і наносити додатково більш ефективно ударів, використовуючи сучасні ракети повітря, поверхня, в тому числі і при прифронтових якихось ділянках. От це все дозволить нам, ну, от, скажімо, набагато швидше переламати хід цієї війни. От ті ж задачі, які, як я казав, стоять зараз про те, що знищення, перш за все, техніки супротивника, ми почали виконувати, ну, просто набагато, в рази швидше.